Ніхто не навчить, поки сам не захочеш. Є проста, але чесна правда. Ніхто не зможе нас навчити, якщо ми самі не захочемо навчатися. Можуть бути найкращі програми, підручники, сучасні технології, але без внутрішнього бажання вони не працюють. Освіта для життя починається не з вчителя, не зі школи, а з рішення самої людини. Я хочу розвиватися. Бо світ не стоїть на місці. Щодня з'являються нові професії, технології, виклики. І якщо ми не оновлюємо себе, ми залишаємося в вчорашньому світі, який, на жаль, уже нікому не потрібен. Тому треба вчитися постійно, не для диплома, а щоб встигати жити на рівні часу. Бо справжня освіта – це не закінчена історія, це процес без кінця. І лише той, хто продовжує шукати, залишатися сильним, сучасним і живим, це і є освіта для життя. Не про минуле, про майбутнє, яке починається з тебе.